Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина німець, всі інші, це Араби, турки. І це то, про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був в декількох магазинах, і тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це Араби. І я про це казав. І в чому фішка? Німці, свої... Коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якою, мені здається, вона вже ніколи не вилізе, не, виліз, не стане такою була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю імгранська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружитись, особливо чоловікам. Взагалі, бо я, правий він чи не правий в нього кінець, в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська, оця вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що у німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто, дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, Араби, і оця вся історія, в них вже в 25-5 блядь, дітей. І вони тут і бізнеси собі, собі відкривають, і крутять, і а чого, бо вони, хто по в Туреччині, той знає, що турки мастера на йоба. От вони можуть в мічеті там молиться, намалюватися і так далі. тільки з мічеті виходять. все, тут же будуть всіх на Ну не мусульман, коротше, та й мусульман теж, напевно. Якщо ти не мусульман, готується, вони тобі устроять. От дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіми лазейками, які де Європа. А в Німеччині цих лазей дуже багато. Дуже жоп-центром. Оця вся історія з податками. Вони тут собі асімілірувалися, і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років і стане вразів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. Так все буде продовжитись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну, а з ким зустрічатися. Ну такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують. Що вже там буде з України, про що домовиться ці світові політики? Так і буде. Потім бо може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якісь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний без оцих сказок і фантазій, Завтра перемога. Планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся, я нічого не маю проти російської. Зрозуміло? Тіпа, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, ти, що ти та, та, на русском розвиваєш, ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна, і просто прохання до таких людей давати зберегти якусь українську культуру, бо, ну, прогнози те, що буде з Україною, не втішні дуже, ну, якщо так реально дивитись на все. І, в принципі, від кожного з нас залежить зараз. Чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах да, по всьому світу їздити і так далі? От. Тому тримайтеся, не втрачайте така історія.